Вас, дітки та наші шановні батьки. Сьогодні у нас буде заняття аплікація. І до нас завітали ось такі гарні корівки Машенька і Зіронька. І принесли нам ось такі кольорові папірці. Ось подивіться, погляньте, оцей папірець, він схожий на наше небо. Воно гарне і блакитне, синім кольором. Це коло, воно схоже на наше сонечко кругле. Ось прямі, одна велика, а одна мала. Це наші промінці. І сьогодні ми будемо викладати з вами аплікацію «Сонечко сяє на небо, на нашому гарному мирному небі». Любі діти, спочатку ви беріть заготівочки, сонечка положіть ось так коло. Тепер беріть пряму. Викладіть ці промінці ось так. Ось гарні промінці у нас вийшли. Отак. Ви, шановні дітки та батьки, допомагайте нашим любим діткам, щоб у них усе зробилося, вийшло. Якщо в когось щось не зробиться, не переживайте. Все потихеньку ви відновіть і спробуйте ще раз. Можна взяти клей і попрацювати ось таким клеєм. Нічого, якщо у вас потік клей, ми його потім приберемо. Ось так. Трішки отак можете взяти і ось так придавити. Так, а промінчики наші теж так розгладьте ось так пальчиком.
З клеєм не бійтесь працювати. Тільки його не можна, діти, брати до ротика. То, що у вас тікає клей, не переживайте, і він висохне і буде гарний. От. Вам дорослі все допоможуть зробити. Ось так гарненько. Коли ви попрацюєте, візьміть серветочку і гарненько ось так приберіть клей. Витріть ручки. Шановні наші любі дітки, я сподіваюся, що вам дуже сподобалося працювати з папіром та наше заняття аплікація. А корівки дуже гарно попрацювали з вами і теж будуть гратися під сонечком, під нашим мирним небом. Присилайте свої фото, відео ваших робіт до нашого садочка «Струмочок», група «Сонечко». До побачення, любі, до нової зустрічі!